Вітаю, друзі! Сьогодні покажу ще дві, дві, два сірника <clears throat> часів Радянського Союзу. Ось в таких коробках вони були. Ще люди десь їх бережуть, хранять. Я не знаю, на яких це горіщах вони були взагалі заховані. Але є, бачите, віднаходяться такі сірники. Це мені братуха презентував два короби. <clears throat> І там ось такі були. Ось такі сірнички. Перш, це естонська фабрика. Дивно, що на звороті не, немає інформації, як зазвичай, хто надрукував, ну не друкував, а виробив їх, яка країна там таке. Ось такий сірник ми бачимо. <clears throat> Тут напис естонською мовою. Hoidke loodust. Бережіть природу, що в перекладі з естонської. Ось такі тут. Ну, коротше, нульцеві, що їх показувати. Ось такі сірники. Я не дуже, звісно, пам'ятаю в дитинстві таких сірників. Це якісь там вісімдесяті роки, мабуть. Але, може, хтось пам'ятає. Хто користувався такими, пишіть. Пишіть, ставте лайки і коментуйте. І ось такий <clears throat> сірничок називається естонець. Національний, національний естонський, національне естонське вбрання. Теж на звороті немає інформації про виробника. Та що цей фокус щось тіряється? Задовбав. Ось такий. І ось такі там сірники. Ці я ще трошки пам'ятаю, але вони якісь були кольорові, здається. Та що ти будеш делать, а? <clears throat> Ну, ось такі сірники. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування, приємних спогадів. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.